І всім всім привіт, я радий вас вітати на моєму каналі Firych. І це у нас нова рубрика ваших любимих промокодів. Судячи по переглядах, лайках та активу на останніх відео з промокодами, це ваша любима рубрика. Ну а перед початком цієї частини хотів би вам розказати про свій розіграш в моєму телеграм-каналі. Ось тут справа можете його бачити. Також буде ссылка в описі на нього. Там розігрується подарунок за двадцять п'ять зірок, там або цей подарунок, який ви бачите на екрані, або там ще є букет квіт. Тому кінець розіграшу п'ятнадцятого нуль восьмого о п'ятнадцятій нуль нуль. Не забувайте участвувати та всім удачі! Ну і все, не затягуємо це відео, починаємо зразу, переходимо до наших промокодів. Я вже зайшов на Twink аккаунт, заходимо в вкладку промокоди, зараз у мене щось клавіатура не появляється, лагає, секунду. Ось, появилося. Далі заходимо, як я вже розказував, без тої решітки ніяк. Вводимо решітку, далі зараз заходимо і секунду, вводимо К. Ось. Це у нас промокод хештег каблук, така от назва. Наскільки я знаю, це вроді би тіктокер, це промокод тіктокера, може ютубера, вибачаюсь, якщо щось помилився. Він нам дає два ікс пі та п'ятнадцять тисяч гривень за одну годину гри. Як по мені, такий приємний бонус. Ну і зразу переходимо до наступного промокоду. Заходимо в промокод, вводимо решітку. І це у нас зараз буде секунду. У мене відкривається клавіатура чомусь, записю лагає, вибачаюсь трішки. Заходимо, вводимо решітку і вводимо CoreDefault або CoreDefull, точно не знаю, як читається, вибачаюсь, якщо неправильно. Ось вводимо Core і Fall, Fall через букву О. І активовуємо і дивимося, що він нам даде. І він, ага, на жаль, це ютуберський промокод, і я вже тут активував на цьому аккаунті, так що я не зможу його активувати. Тому зразу переходимо до наступного промокода, не будемо затягувати це відео. Вводимо зараз секунду. Ну і наступний зразу промокод. Це у нас решітка Demonic. Да, Demonic вроді би, так читається, не знаю, як правильно. Demonic, ой, случайно букву X, бо Demonic, да, чи Demonic через букву К. Нажимаємо активувати і дивимося, що він нам дасть. І він нам дає, секунду, секунду, щось не грузе. Секунду, щось в мене загатупило трошечки. О, він нам дає п'ятнадцять тисяч гривень та також два ікс пі. Теж такий приємний бонус за годину гри. Ви собі просто граєте, а вам потім гроші прийдуть та ікс пі. Ну і зразу переходимо до наступного промокоду. Заходимо в вкладку промокоди, вводимо решіточку, і це у нас буде хештег Беспік. Беспік, начебто так читається, тут я, напевно, вже не помилився. Ось так пишеться, дивіться на екран, активовуємо і дивимося, що він нам дасть, і він нам дає, зараз секунду, ось, а, о, блін. Це, на жаль, теж ютуберський промокод, тому ми його не зможемо перевірити, що він дає. Ну і зразу переходимо до наступного промокоду, опять заходимо в вкладку промокоди і вводимо, зараз секунду, ось хештег вводимо, або решітку, не знаю, хто як називає. Заходимо і вводимо Dernix, настільки я правильно не знаю, читаю чи ні. Отак вводимо, от дивіться на екран, як воно пишеться і все.
Ну і деактивуємо секунду. Ось він нам дає п'ятнадцять тисяч гривень та два X P. За годину гри, так як я казав, ви граєте і вам приходять гроші та X P, приємний бонус, в принципі, ось так. Ну і останній промокод на сьогодні. На жаль, дуже рідко почали давати промокоди, якісь нові появлятися. Тому ось так, але теж непогані промокоди я вам даю, тому не забувайте також підписатися, лайк поставити. Це у нас хештег Kinder, ось такий у нас промокод, наскільки я знаю, це у нас теж якийсь промокод вроді медіа, один з блогера або тіктокера, я точно не знаю. Також нам дає п'ятнадцять тисяч гривень та два X P за годину гри. Ну і все, на такій прекрасній ноті я і закінчую це відео. Також не забувайте підписуватись та ставити лайк обов'язково. І заходьте в мій телеграм-канал і участвуйте в розіграші. Ну а я вже з вами прощаюсь до наступного відео і па-па-па-па!